Є гарна фраза «всі біжать, і я біжу», але що робити, коли людина передусім тікає від себе?
Я втікаю від себе. Це гарна фраза, яка багато про що розповідає, але е, вона за собою має дуже складне підґрунтя. Е, саме, самі складні питання задаємо ми самі собі, але й найкращі відповіді ми знаходимо саме в себе. Е, нам дуже складно зрозуміти, е, чого нам треба насправді. Ми біжимо за чужими стандартами, ми біжимо за чужими орієнтирами, не розуміючи, чи принесуть вони нам щастя і радість. І тут є дві величезні окремі проблеми. Перша проблема – це освіта і виховання, яке ми отримували в післярадянському і новому українському суспільстві, тому що були втрачені цінності, були втрачені родові традиції, і ми перестали розуміти, а для чого ми робимо те, що ми робимо. Єдиний Бог, який залишився на довгі часи на теренах України, це було питання грошей, тому що ми знаємо, в реаліях життя є гроші, ти зможеш порішати, є гроші, в тебе буде безпека, є гроші, ти зможеш виїхати, втікти, купити, продати когось і таке інше. А за грошима, ось що далі, ми навіть не встигали дуже часто замислитись, тому що з нашими стресами і катаклізмами навіть грошей на елементарне виживання дуже часто не було. Тому заробити гроші, а що там буде далі, незрозуміло. Крім того, ми виросли в такій ситуації, що в нас різні покоління, тобто бабуся, вона мала одну мету, ціль і прагнення, мати мала іншу, а дитина третю. Тато, дідусь взагалі були на якихось своїх планетах, начебто, хоча і перебували поряд. Дуже часто це було «а тільки не чіпайте мене». І маніпулятивні стосунки звели до того, що, зростаючи, ми вчились бути прилаштованими до того, щоб нас просто не чіпали. Ті, в кого зараз є питання адаптації або вибору, я вам дуже рекомендую, зверніться до того моменту, коли ви закінчили школу і вирішували, де вам навчатися, чим вам займатися. Дуже часто, якщо ви на сьогоднішній день не знаєте, як себе реалізовувати, вам потрібно повернутися туди, зрозуміти, чому ви пішли шляхом вибору вашої майбутньої долі батьками, а не вами. І ще раз внутрішньо перепрожити цей момент для того, щоб навчитись робити свідомий вибір. Бо зазвичай після школи в не дуже безпечному українському середовищі дитину страшно було відпускати, і куди дитина йшла після школи? Вона йшла туди, де були знайомі, або туди, де хватило грошей на навчання, або туди, де було поряд з хатою, з будинком в твоєму місті, або там, де було безпечно, бо була або тітка, або дядько.
а не вибиралось за інтересами і цікавістю дитини. Так от, для того, щоб повернутися до себе, перше питання, а чого хочу саме я? І що для мене важливо? І в нас є як конструктивні цілі, так є і деструктивні цілі. Ми можемо хотіти влади, ми можемо хотіти безпеки, ми можемо хотіти гармонійних стосунків, ми можемо хотіти реалізувати себе, ми можемо хотіти навчатись. Зрозумійте, що для вас найважливіше і найцікавіше. І це одна проблема, через що ми тікаємо від себе. І інша проблема, чому ми тікаємо від себе, коли зараз в нас є ті проблеми, з яких, з якими ми не можемо впоратись. У нас не вистачає ресурсу на вирішення цих проблем. Тоді ми себе починаємо заблаблакувати, заганяти, кудись тікати, для того, щоб просто не стикатися з тією проблемою, яку я сьогодні фізично не можу підняти, не можу з нею впоратись. В цьому випадку потрібно подивитись навколо себе, тому що ти не один, навколо тебе люди. І ти не перший проживаєш цей досвід, в когось таке вже було. Запитуй, але щоб запитувати, потрібно мати сміливість, потрібно мати впевненість в собі і не боятися помилки, не боятися того, що тобі хтось не відповість. З цього приводу я дуже люблю стару таку приказку, коли дівчинка, молода жінка сидить в калюжі і ридає, і страшно плаче, повз неї проходить хлопчик, йде дощ, він до неї підходить і каже: тьотя, чого ти плачеш? Вона каже: мене ніхто не любить. А він каже: тьотя, не плач, не плач, все добре, і дощ пройде. Вона каже: та ні, мене ніхто не любить. Ну, він бачить, що вона ну, нічого не чує, він відійшов, потім повертається і запитує: тьотя, а ти точно у всіх запитала? Так оцей шанс запитати в нас є завжди. І навіть якщо нам двадцять разів сказали ні, на двадцять перший це може бути саме те, що нам потрібно. Не боятися задавати питання, шукати ресурси, тому що ті завдання, які у нас є, вони приходять саме для того, щоб ми зростали, зростали духом, зростали душею, наповнювались чимось новим, новим досвідом, новими знайомствами, новим спілкуванням. І це буде нашим ресурсом і буде нашою підтримкою. І тікання від себе – це дуже неприємний симптом, тому що починається з тікання від себе, потім заглиблення в речі, які нам не дають корисного ментального харчування, а потім це депресія. А депресія – це вже стан, з якого самостійно вийти крайне дуже важко. І я хочу сказати, що депресивні стани – це страшна річ. Це не просто жінка лежить і нічого не, не робить. Ні, депресія – це стан, коли тіло живе, А от нейрофізіологія не працює, коли у вас ні на що немає сил, коли вам нічого не потрібно. Це стан порівняти можна із станом божевілля, бо є ті, тихі форми божевілля, коли людина просто собі сидить в куточку, дивиться в цей куточок, і їй нічого не потрібно від життя. І цей стан дуже страшно проживати і тому, хто в депресії, і тому, хто знаходиться поряд. Тому звертайте увагу на те, чому ви тікаєте. Якщо, наприклад, вам інколи просто хочеться повісіти в якихось соцмережах, дивіться, а що ви там дивитесь. А, і ще одне, якщо ви хочете зрозуміти, що саме вам потрібно і що ви хочете робити, перегляньте свою стрічку цікавостей. Що саме ви дивились в Ютубі, які пости ви дивились в соцмережах, бо саме в цьому напрямку і є ваша цікавість, а значить і ваша успішність, а значить і ваша можливість чогось досягти. І ще саме головне, для когось велике щастя – це дуже дорога сумка, для когось велике щастя – це красивий чоловік поряд, для когось велике щастя – це отримання якоїсь премії за наукове дослідження. Так от, якщо ваше щастя за межами вашої персони, це не є щастя. Це зовнішні стимули, на яких вас колись підвісили. І вам сказали, що ти будеш щасливий, коли ти отримаєш премію. Ні, не факт. Якщо ви будете щасливі від того, що ви зробили це відкриття, якщо ви будете щасливі від того, що у взаємодії з цим чоловіком ви відчуваєте, що кожного дня ви дізнаєтесь щось нове і щось ще краще, що робить ваш світ і вас в цьому світі ще досконалішою, ще цікавішою, ще більш люблячою, гармонійною, да, це воно. Якщо, наприклад, якісь речі вам цікаві, тому що ви складаєте їх в дизайн свого життя, в еклектику своєї особистості, тоді це дійсно про те, що ви чогось досягаєте, ви щось створюєте, ви живете в гармонії і ви розвиваєте себе і світ навколо себе. Тому що ви складаєтесь не тільки з тілесної оболонки, а з того, що є внутрі, і з того світу, який навколо вас формується.